тридцять відсотків падіння прибутку за місяць – це катастрофа, Денисе.
Все через цих конкурентів. Відкрилися за два квартали від нас і все дешевше на десять гривень.
Люди жадібні, Денисе. Вони не розуміють, що наша якість краща.
Якість їм не потрібна, Євгене. Їм потрібна ціна. Ми програємо цю війну.
Може, нам теж знизити ціни?
І втратити все? Ні, Євгене. Треба щось інше придумати.
Привіт, хлопці! Чого ви такі похмулі? Схоже, ви втратили мільйон?
Майже, Сашко. Ми втрачаємо клієнтів через конкурентів.
Вони всі піци роблять на десять гривень дешевше.
Ох, ці славні десять гривень. Вони зруйнували багато бізнесів.
Сідай з нами, Сашко, подумаймо разом, що робити.
Що там по телевізору, Євгене? Може, щось цікаве?
<laughs> О, подивіться, хлопці, як правильно садити буряки. Хтось хоче подивитись? Може, замість піцерії ростете бізнес на вирощуванні буряків? <laughs> Або ж, мені здається, що вам потрібна нова суперпіца, якої ще ніхто ніколи не робив. Наприклад, з буряками. <laughs>
З буряками? Сашку, ти зійшов з глузду.
<laughs> Це ж смішно, Євгене, уявляєте? Піца з буряками.
А чому б і ні, Денисе? Саме тому. Це ж унікально, ніхто таки не робить.
<laughs> Він має рацію, Євгене. Це може спрацювати. Є ж піца з ананасами, чим буряки гірший. Ну, в крайньому випадку, хоч посміємося над тим, як клієнти кривляться, якщо вже не смачно буде. <laughs>
Отже, хлопці, що нам потрібно? Буряки, сир, тісто.
І трохи божевілля. <laughs> З цим у нас проблем немає. <laughs>
Готово, хлопці, пробуємо.
Ту, це жахливо.
Ні, Сашку, не так погано, але все одно жахливо.
Але це щось нове, Денисе. Є ж гурмани у цьому світі всяких надзвичайностей. Їм точно сподобається. Ризикнемо.
Ви точно зійшли з глузду, але я підтримую. Цікаво, чи багато таких гурманів? <laughs> Ну що, хлопці, як ваші бурякові експерименти?
Дивно, Сашко, але піца досить популярна.
Так, два тижні був великий попит на неї.
Серйозно, хлопці? Невже ця піца так сподобалася клієнтам?
Вдячних відгуків, на жаль, я не чув, але і скарг також.
Як же ви тоді змогли заробити на цій піці, Євгене?
Я спочатку теж не розумів, думав, що то все гурмани. Потім до мене дійшло. Все дуже просто, Сашко. Клієнтам настільки цікаво, що то за рецепт такий, що купляють її просто ради зацікавленості. Таких зацікавлених виявилося дуже багато.
Ось воно що, Євгене. Люди просто хочуть спробувати, що це таке.
Але ми помітили, що їх стає все менше і менше, а гурманів взагалі серед них немає.
Чи не здається вам, хлопці, що скоро такі зацікавлені клієнти просто закінчаться?
Треба щось думати.
Може, спечіть нову дивну піцу, Євгене, наприклад, з морквою? <laughs>
Таку я вже бачив учора, Євгене. Вивіска з рекламою такої піци у конкурентів.
Серйозно, Денисе?
Напевно, наша піца з буряком переманила їх клієнтів, Євгене, і вони вирішили боротися за ними за допомогою моркви.
От такої. Цікаво, хто ж переможе, морква чи буряк?
Ви знаєте, хлопці, що найсмішніше? Ми воюємо не за клієнтів. Ми воюємо за те, хто зробить найдивнішу піцу.
І в цьому вся сучасна бізнес-стратегія, хлопці.
Тепер залишилось тільки дочекатися, коли хтось зробить піцу з оселедцем.
Привіт, Євген. Як у вас буряково-морквяні справи?
Закриваєтесь?
Отакої. Невже все так погано? Ще один конкурент відкрився? На п'ятнадцять гривень дешевше? Їм це вигідно? Дивно. І що ви вирішили? Вирощувати буряк? <laughs> Ха-ха-ха. Та ти що? Вже й землю під оренду взяли?
Який конкурент? Що? Ваш морквяний конкурент по піцці буде поряд з вами вирощувати моркву? <laughs> Ой, не можу. Це ж просто фантастика. <laughs>